Я то зараз на рибалці, але постійно йде дуже сильний дощ, а зараз ще й вітер розпочався. Зробив перві закиди, було одне клювання і щойно обірвав Crazy Flapper. Зараз перев'язуюсь. Бачите, дощ не дає половити рибу, постійно розпочинається. Тільки починаю робити закиди, там зроблю скільки закидів, дощ іде і досить сильний, потрібно десь ховатись, тому що промокну за декілька годин. В перерви, коли дощ закінчиться, роблю закиди. Я щойно на Easy Shiner на п'яти грамах з відкритим гачком під протилежною стороною клюнула щука десь грам вісімсот дев'ятсот, десь так зараз будемо відпускати. Ух, погнала. Ось Easy Shiner, на який сталося клювання на рівномірній проводці. Бачите, п'ять грам джиголовка. Щойно хожу ось по таким хащам скрізь, і блешня зачепилась за гілку і зламався тюльпан. На жаль. На силікон клювати взагалі не хоче. І також на коливальні блешні кидав, нуль клювань. Поставив воблер від Strike Pro. Він у мене років десять вже лежить в коробці. І ось на нього на твічинг сталося клювання. Жалко, що тюльпан зламав, пливи підростай. Зараз поїм, вип'ю чай і продовжу рибалити. А ось дивіться, Crazy Flapper два і чотири дюйма. З під тієї сторони прям з карчів приносить окуня на шести грамах. І, звісно, все гачок, тому що там багато карчів різних. Зараз тут ще зроблю закиди, можливо, там він був не один. Додому рости великий. В окулярах я так бачу, як під берегом скрізь окуні. Невеликого розміру, але скрізь є. І щучки теж дуже дрібні. Щойно починаєш робити закиди в закаряжені місця і зразу йдуть обриви. Ось щойно обірвав Crazy Flapper, зараз буду перев'язуватися. Ще й вітер заважав. Щойно стався зачеп, я беру, ну, приманку відчіпляю, думаю, та все відчепилось, підтягую, дивіться. Хтось чи на сома сидів, черв'як аж засохший. Таке навіть буває, фу. Клювання. Не хоче взагалі риба клювати, ще й вітер постійно дує боковий. Мабуть, буду завершувати рибалку, тому що клювань нема взагалі ні на які типи приманок. Міняю місця, теж не допомагає, тому я не знаю, можливо, ще хвилин п'ятнадцять покидаю, але думаю, що нічого не клюне більше.